Добре нам у світі жити, і любити, і творити, нести в люди, не страждати. Добре палко так кохати, щоб розвестися на мить і злетітися ще мить. В серці така біль і туга. Я люблю тебе так, друже, я люблю і завжди так. Я в своїх піснях писала, що тебе в небесах, а до того я не знала, що любов як пройти, та мені до того краю, що я раєм називаю, та мені до тебе знов, бо така моя любов. І от тобі скажу одне, чи зелене я, чи чорне, та для мене ти любов. Ти невірний мій і повний, наче місяць в небесах, ти мій кращий, рідний, синій. І таке у мене є, бо ти є мій, є єдиний. Дякую.